З ним можна було відпочити, і можна було не думати. Я брала свого малого, Яшка був його малий, і ми собі віддихаємо, а він батько такий, що діти завжди біля нього. Я не знаю, це втрата дуже і для дітей, і для родини, і для нашої вітчизни. Втрачати таких хлопців – це дуже-дуже-дуже важко. У нього батько з 2014-го був, воював. Я думаю, для їхньої родини це було так, важливо. Здобувати волю для нашої країни. Хоча він, для мене, я в нього не бачила, що він воїн такий, знаєте, тобто він настільки добрий, він такий дуже-дуже щирий, теплий. Він сказав, що я зараз іду і, напевно, вже не повернусь. Тобто там був дуже важкий напрямок. Сказав, напевно, я вже навоювався. І він заступив на 16-го заступив, і вже 17-го його не було.
Я працювала завідуючою бібліотекою в тому мікрорайоні, де жив Діма. Він був моїм читачем з самого маличку. Це така чудова сім'я. Вони приходили спочатку з батьками. Маму звати Ніла Васильівна, батько Яков Миколаївич. Дуже славна родина, сім'я. Потім вже приходили з внуками. Він любив читати все, він любив спілкуватись. Це була настільки світла дитина, я його називала ангел світлий. Він закінчив школу в 2000 році. Його синочок тепер там навчається в 3 класі. Це горечка не передати. Не передати слова, це біль, це плаче вся Україна.